Друзі, привіт! Сьогодні я вам розкажу, як робити отакі прикольні переходи кадрів. Тобто, бачите, по факту, що у нас тут іде? Це зображення, яке анімоване. Зображення всі згенеровані в нейронках, і також вони анімовані в нейронках. І потім ну, останній кадр цього зображення, він як переходить у щось інше. В моєму випадку це, ну, якісь природні явища, і за рахунок того, що воно дуже так йде по контурам, то воно виглядає дуже ефектно, дуже привертає увагу і прям має такий цей ефект вау. Ці зображення і відео згенеровані, ви можете використовувати це з реальними відео, якщо ви, наприклад, якийсь фотограф або якийсь відеомейкер, да, можна так само робити з реальними відео. Як згенерувати так зображення, щоб воно було по контурам іншого, я вам покажу далі. Це ми будемо робити у програмі Fooocus, яка працює на базі моделі Stable Diffusion SDXL. Якщо ви можете додатково це зображення, яке вам згенерує Fooocus, апскейлить, то буде ще краще, тому що буде значно якісніша і цікавіша картинка. Прочитайте обов'язково текстову інструкцію, яка є під цим відео, там є усі посилання. А ми переходимо до роботи з Fooocus. Переходимо за посиланням і натискаємо оцю ячейку. Погоджуємося, це офіційний колаб розробника, він нам ніяк не нашкодить. І далі нам залишається чекати. Тут йде багато-багато різного коду, і чекати можна насправді до 10 хвилин. Ну, буває, що досить довго. Але якщо ви бачите, що у вас крутиться, продовжує крутитися оцей квадратик, то все нормально, все працює. Ви маєте дочекатись оцього посилання, яке закінчується на Gradio Live. Коли воно з'явилось, натискаємо на посилання і ми потрапляємо в інтерфейс Fooocus. Отут ми можемо просто вже генерувати одразу, можна обирати отут різні стилі і додавати, вони будуть автоматично додаватись до вашого промпту, тобто нічого не треба буде прописувати. За замовченням стоїть такий фотореалістичний стиль. Можна обирати генерувати швидше або генерувати якісніше, можна виставити кількість зображень і також можна обрати співвідношення сторін. Для вертикального відео обирайте оці два, 1 до 2 або 4 до 7. Там трошки треба буде підганяти. Я обрала 4 на 7, воно трошки менше, ніж 9 на 16, і вхідні зображення я підганяю під цей формат. Далі ми натискаємо оцю галочку Input Image і тут обираємо вкладку Image Prompt.
Скролимо вниз і бачимо ще одну галочку Advanced, ставимо її, і з'являється така панель налаштувань. Тут нам потрібно обрати оцей ControlNet, це карта глибин, і завантажуємо наше зображення. Тобто такий ефект перетворення, він працює по карті глибин, ми його робимо. Для цього ефекту я використовую такі налаштування. Stop at я виставляю десь від 0,8 до 0,9, і оцей параметр я його беру десь від 1,2 до 1,4, десь отак. Ці параметри, вони впливають на схожість, наскільки ваше фото буде оцьому промпту відповідати. І в промпті я просто пишу, що я хочу бачити. Тобто нейронка, вона бере карту глибин оцього зображення, яке я дала на вході, і оцей промпт мій намагається накласти на оце зображення. От. І я прописала, що це прекрасний якийсь гірський ландшафт, чорно-біле фото. Ну, бачите, промпт дуже просто примітивний. І ось що він мені згенерував. Ну, це виглядає непогано, да, це я бачу, тут він обіграв якесь дерево, є гори, виглядає досить добре. Дивіться, ви можете отут завантажити зображення, яке вам сподобалось, і обов'язково завантажуйте зображення, тому що коли ви наступного разу захочете перегенерувати щось, у вас ці зображення ніде не збережуться. Ну, минулі генерації, вони ніде не зберігаються. Це така особливість у цієї програми. Тому, якщо не хочете їх втрачати, зберігайте. Ну, це теж досить непогано вийшло. В принципі, може, я візьму його. Мені все подобається. От всі три зображення в мене вже згенерувались. Щось із них я залишу. Вони дуже, дуже підходять, ці налаштування. Я виставила так рандомно, я ставлю на глаз. Можна трошки там балансувати, трошки ставити менше або більше. Дивіться, що якщо ви закінчили, то особливо, якщо у вас платний колаб, треба відключитись від середи виконання. От тут. Отключитися від середи виконання, щоб у вас не списувались гроші за використання, ну, за оренду потужностей. От. Якщо у вас безкоштовна версія, то, в принципі, просто ви можете нажати отут на оцей квадратик, і все, і воно перестане працювати. Якщо у вас повискакували такі помилки, то це означає, що у вас злетів колаб, тобто нема зв'язку з серверами. От, бачите, перервано, написано, що нема, коротше, нема зв'язку. І оцей не крутиться. Коли колаб працює, оцей квадрат, оцей кружечок, він має отак от крутитись. От зараз він працює. І якщо у вас виникла помилка, то, на жаль, усі ваші попередні зображення, все це і налаштування не збережуться, вам потрібно буде зробити все знову, тобто знову запустити колаб і знову дочекатись посилання на Fooocus. Отакий туторіал.
Підписуйтесь на мене, тому що в мене ще є дуже багато прикольних всяких ідей, штук, які я використовую, і я маю намір цим ділитись.